Друзі, хочу вам похвалитися, якого я придбав ліхтарика. Це WUBEN G5. Дуже стильова коробочка. Робимо розпаковку. Тільки що світив на вулиці вночі. Я, щоб сказати, що я вражений, це нічого не сказати. Як це малютка просто світить. Дивіться, ось так він виглядає, просто як зажигалка. Навіть менше, ніж ось ця коробочка зубочисток. А світить це просто неймовірно. В комплекті йде інструкція на англійській і зарядка, шнур. Це все в сторону. Дивіться, у ньому є. З чого почнемо? З того, що йде блокування, йде світло, йде зарядка. Ось так заблокований, ось так ми його можемо ввімкнути, а ось так зарядити із Type-C. Далі йде в нас поворотна голова, ми можемо її повернути на 180 градусів, як вам забажається. Він йде повністю водонепроникний. Йде ось таке кріплення, яке прокручується, ви можете його вчепити як на кашкет, так і на ремінь, на сумку, на будь-що. Примагнічується ось так до металу, і вам дуже зручно навіть під капотом в машині. Ось так світити вночі, може, не дай Боже, у вас щось станеться. Регулюється, тут є така крутілочка, і вона ось так регулюється. От він блимнув, це означає мінімум. Далі він зараз ще раз блимне. І це буде максимум. Все, це на максимум. Прикріплю далі відео, як він на вулиці світить. Є ось така гама кольорів. Ви можете нею користуватися як дискотекою, собі включили, вдома світла немає, ви собі гуляєте, ось так воно регулюється. Хтось танцює, ви тако крутите, знаєте, як то світомузика. І все буде дуже супер. Мені дуже подобається, металевий. Реально дуже маленький, 400 люменів, але світить як 800 реально. По промокоду Melnyk вам буде знижечка 10%, що є дуже непогано. Так що дуже мені він сподобався, я вам дуже раджу.